третього лютого виповнюється сто років з дня народження нашого земляка, відомого українського письменника-сатирика і гумориста Віктора Безорудька. З нагоди ювілею в Лубенській міській бібліотеці для дорослих відбулися урочистості. На літературний вечір завітали лубенські письменники, серед яких Анатолій Устименко та Олександр Сиченко, син відомого літератора Володимира Малика. Олександр Володимирович з радістю ділився теплими спогадами про Віктора Безорудька, адже був знайомий з ним з дитинства.
Юрія Антощенка. А спочатку я просто узнавав його як людину, узнавав його сім'ю. Чому так трапилось? Тому що е, частенько не так вони бували в нас, як ми з батьком бували в їхньому будинку. Їхній будинок, і зараз на нім меморіальна дошка, знаходиться там на крузі, де райдержадміністрація, поряд садиба Олеся Донченка і поряд будинок Віктора Григоровича Безорудька, на ньому є меморіальна дошка. Так от в той будинок десь із шістдесят другого року ми частенько приходили з батьком, гачки, клешні, все таке інше, а тоді клешні.
В домашній бібліотеці родини Сиченків і досі зберігаються книжки Віктора Безорудька з оригінальним підписом автора.
Віктор Григорович робив сам. Він їх... От запам'яталася ця книжка «Феномен». Вона вийшла в шістдесят першому році, і в шістдесят першому році, в травні місяці, Віктор Григорович подарував Володимиру Кириловичу, і всі ці книги вони з підписом, з таким дарчим підписом: «Дорогому другові, побратимові по зброї Володимиру, Володимиру Кириловичу від завжди вдячного автора Безорудька. Лубни, травень шістдесят першого року.
Віктор Безорудько, окрім письменницької діяльності, також займався журналістикою, був кореспондентом газети «Червона Лубенщина» та очолював літературне об'єднання імені Донченка. Його сучасний колега та наступник, голова літоб'єднання при газеті «Лубенщина» Олександр Міщенко, також не зміг оминути увагою таку важливу подію, як ювілей Віктора Безорудька.
Те покоління письменників, які от знали е, часи і великолися, і намагалися ну, відкрити. Практично живучи все життя в Лубнах, він сягав літературних вершин українського і, ну, всесоюзного масштабу. Його повість публікувалася у журналі «Огоньок». Віктор Григорович писав речі, які були цікаві, ну, на території всього Радянського Союзу колишнього.
Гумористична творчість Віктора Безорудька присвячена відображенню життя людей того часу, в який жив письменник. Він показав своїх сучасників з їх добрими і негативними рисами, висміював певні побутові явища, які з погляду письменника вимагали, щоб їх викорінювали. За сценарієм твору «Перший хлопець», опрацьованим спільно з письменником Петром Лубенським, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року було знято одноіменну комедію на кіностудії імені Довженка. Уривок з фільму переглянули учасники літературного вечора.
Иди сюда.
Вам погано видно, да?
Ага.
Він недавно і був.
Ну,
Идем.
давай.
Кращі твори Віктора Безорудька виходили в перекладі російською, білоруською, литовською, болгарською, сербо-хорватською та іншими мовами. Лубенцям і справді є чим пишатися, адже літературний доробок письменника-земляка – це неоціненний вклад у творчу скарбницю всієї України. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».